Осінь – це прекрасна пора року, яка зачаровує своїми фарбами та казковим перетворенням природи. І поки маленькі школярки насолоджуються останніми теплими проміннями сонця та чарівним кружлянням листя, ювелірний завод «Золотий вік» створює для них легкі, яскраві, мініатюрні прикраси – сережки та підвіски. У колекції прикрас дитячої тематики втілені найдобріші та найяскравіші персонажі рослинного і тваринного світу – ведмедики, метелики, сонечка, квіточки, зірочки, сердечка. Ці прикраси покликані дарувати радість маленьким школяркам. Яскрава колекція представлена у радированому сріблі та червоному золоті з кольоровою емаллю та кубічним цирконієм. Головна відмінність цих прикрас – маленький розмір та вага, спеціально розраховані на мочку маленького вушка дитини. Невеликі акуратні сережки-пусети з яскравими емалями стануть легким акцентом в дитячому образі. Всі краї сережок закруглені, а камінці надійно закріплені. Милі та веселі дитячі сережки у формі метеликів і квіточок зі зручним і безпечним англійським замком. Висока якість кріплення забезпечує зручну посадку на вушко дитини. Лаконічні та мініатюрні, практично невагомі моделі дитячих сережок у формі ведмедиків, п'ятикутних зірок і чотирилисників з французькою застібкою. Цей замок забезпечить зручне та комфортне носіння виробу. Завдяки високому рівню якості та надійності замків для сережок можна бути впевненими в тому, що дитина не втратить прикрасу. Навіть під час активного відпочинку всі види замків будуть міцно утримувати сережки у вушко.